Хотів би звернути вашу увагу на публікацію в New York Times, яка пише гарний матеріал за підсумками саме цієї коаліції охочих, і відзначу, що думка журналістів абсолютно співпадає з моєю, точніше, моя співпадає з їхньою. Ну, власне, про що вони пишуть? Що європейські країни обіцяють підтримку Україні, але не можуть дійти згоди щодо можливого введення військ. Ну, от такий підсумок коаліції охочих, і багато пишуть про Макрона, про його телефонний дзвінок до Трампа. Їх було кілька до початку роботи саміту, вони будуть після цього саміту. Макрон наголосив, що можливість відправлення європейських військ в Україну все ще розглядається, конкретних деталей поки що немає. Також формат такої місії ще не визначений, не було надано конкретної інформації про те, які країни готові долучитися до цього проекту. Також він запевнив, що європейські війська не будуть перебувати на передовій і не виконуватимуть функції моніторингу чи забезпечення перемир'я. Він допустив, що такі завдання можуть виконувати миротворці Організації Об'єднаних Націй, до чого скептично ставиться Україна, тобто тут немає єдності позицій. Також ці війська можуть брати участь у підготовці та підтримці українських військових, хоча не зрозуміло, кому більше потрібно підтримки. І також Макрон визнав, що серед європейських лідерів немає єдності щодо питання сил заспокоєння, вже вони так називаються. Ну, до прикладу, Італія розглядає можливість відправлення військ лише в межах місії О О Н, Польща взагалі відкидає таку ідею. Водночас Франція та Велика Британія вже планують направити якихось військових до України, але це не будуть військові контингенти, друзі, це буде просто військова делегація, тому Росія навіть претензій не зможе пред'явити. Ну а детальніша інформація з'явиться приблизно через місяць. Це узагальнений матеріал New York Times, з яким я повністю погоджуюся. Що це означає? Це означає, що, я так думаю, друзі, ми найближчим часом побачимо ініціативу Організації Об'єднаних Націй щодо відправки миротворців в Україну. Це може затягнутися надовго, а може вирішитися дуже швидко. Все буде залежати виключно від Трампа, як він скоординує роботу саме в Організації Об'єднаних Націй, ну і врешті-решт, якою ж буде реакція Трампа на затягування цього процесу Путіним, тому що абсолютно очевидно, що він дуже не поспішає, але каже, що він підтримує мирні ініціативи Трампа. Вчора в рамках робочої поїздки до Мурманська він відвідав атомний підводний човен Архангельськ і наговорив там купу нових тез про свої мирні плани, звісно, мирні плани в лапках. І зробили це на Росії дуже пізно ввечері. Перша інформація з'явилася близько там одинадцятої години за київським часом, ну, мабуть, з прицілом на те, щоб у Вашингтоні вранці могли прокоментувати його дикі заяви. І, власне, коментар від Вашингтону вже є. І він дуже-дуже добрий для нас.
Про що, власне, Путін говорив там із моряками? Він говорить, що Росія готова співпрацювати з Європою щодо врегулювання в Україні, але вони намагаються нас обдурити. Раніше Росія категорично відкидала будь-які контакти з нашими європейськими партнерами і говорили, що вони взагалі не бачать можливості участі Європи у переговорному процесі. Риторика після коаліції охочих дещо змінилася, тому, можливо, такою і була м'яка позиція саме європейців, як такий пас до Кремля. Певне, Путін це оцінив. І він говорить також, що Трамп щиро прагне закінчити український конфлікт. Ну, ви знаєте, тут я не буду з ним сперечатися, тому що Трамп справді прагне закінчити російсько-українську війну, але не на наших умовах. Також Путін сказав, що Кремль підтримує мирне вирішення, але усунувши першопричини. Стара теза. І говорить, що Росія хоче гарантувати свою безпеку на довгі роки, відверта маніпуляція. І говорить, що Москва працюватиме з усіма, хто сприятиме врегулюванню в Україні. Це дуже цікавий момент, тому що він говорить про країни БРІКС та Північну Корею. Він говорить, що вони мають бути долучені до цього процесу. Ну, певне, ще мав би згадати і Китай, але я думаю, що Китай рано чи пізно в цьому переговорному процесі з'явиться. Але як там буде Північна Корея виглядати, ну, мені не, не зрозуміло. Щодо країн БРІКС, так, то це залучення Бразилії, Індії і інших країн, про що мовиться вже давно. Також він говорить, що Росія не буде повторювати помилок, довіряючи так званим західним партнерам. Це чисто пропаганда, друзі, на це можна не звертати увагу, але все ж таки почути це варто. І він також говорить, що Росії не зрозуміло, з ким в Україні укладати угоди, бо завтра прийдуть інші керівники. Ну так, у нас керівники змінюються. Це ж не Росія, де зберігається один президент, продовжує, я не знаю навіть скількох років. Ну і в Білорусі така ж сама історія. Він також говорить, що ще у дві тисячі двадцять другому році вони пропонували мирно вирішити всі питання щодо України, знову ж таки зі своїм баченням, і наголошено тому, що цивільна влада в Україні зараз незаконна, адже вибори президента не проводилися. І пропонує обговорити запровадження тимчасового управління в Україні під егідою Організації Об'єднаних Націй та кількох країн для проведення виборів. ООН з'являється все частіше в риториці переговорів, але усі сторони бачать ООН по-різному. Ну, от у Путіна от таке бачення. Має бути якась тимчасова адміністрація. Ще раз наголошу, що я не можу це коментувати якось притомно. Я розумію, що ви так само, бо ну, в здоровій логіці це ніяк не вкладається. І в здорову голову це не запхнеш. Згадав неонацистське формування типу Азова, які фактично вже управляють Україною, де він бачив їх при владі, певно, в нього якась своя там інформація є. І говорить, що він не розуміє, як, мовляв, з ними вести переговори. І наголосив на тому, що я нещодавно казав, що ми їх дотиснемо, але є підстави вважати, що ми їх доб'ємо.
Так він прокоментував ситуацію на лінії бойового зіткнення. Ну, звісно, це такий палкий привіт до Вашингтону. Тобто не дуже поспішає Путін із мирними ініціативами, хоча каже, що він їх підтримує і підтримує план Трампа. Безумовно, Росії дуже потрібна співпраця зі Сполученими Штатами Америки. Не дружба, друзі, а співпраця. Саме про співпрацю я говорю кожного разу в своїх відео. Білий дім прокинувся вранці, звісно, це все бачив і вже вони відреагували. Мені приємно те, що все ж таки в Білому домі є притомні голови, друзі. Так, там багато факапів у команді Трампа, але все ж таки закликаю вас максимально конструктивно і об'єктивно підходити до аналізу заяв, які лунають сьогодні із Білого дому. Зокрема, вони швиденько поставили Путіна на місце щодо його ініціативи про тимчасове управління Україною під егідою Організації Об'єднаних Націй для того, щоб провести вибори, і сказали, що система управління в Україні визначається її Конституцією і народом України. Ну, коротко і ясно, мовляв, відкривай Конституцію України, дивися, що там написано, і всі питання будуть зняті. Ну, більш чіткої відповіді, як на мене, і не потрібно. Коротко і ясно. Це означає, друзі, як на мене, що сьогодні Вашингтон і Москва перебувають у переговорному процесі. Путін не буде виходити з переговорів, він їх намагатиметься всіляко затягти, затягнути в часі, і я розумію, що для нього це дуже-дуже вигідно, так само, як і ви це чудово розумієте. Але є тут один пікантний для Путіна момент, саме Трамп. Бо на сьогоднішній день Росія системно порушує мораторій на обстріли енергетичних інфраструктурних об'єктів. Ми фіксуємо постійні прильоти по трансформаторах, по інших об'єктах енергетичної інфраструктури. Вони звинувачують нас у цьому. Тобто ідея без верифікації, перевірки і моніторингу того, як не стріляють один по одному, ідея Трампа, вона зараз, ну, чесно кажучи, зазнала певного провалу. Не скажу, що повного провалу. Європа не готова швидко моніторити всю цю історію, а в Білому домі, ну, тепер не знатимуть, як це розрулити. Тому потрібні будуть рішення. І якими вони будуть, ці рішення, ну, я думаю, що, мабуть, не дуже прийнятними для Росії, тому що, очевидно, Трамп ж бачить, що його за ніс водять. І на столі у нього лежать питання щодо зняття санкцій, але, як він каже, я їх буду розглядати. Коли і як, поки що не зрозуміло. А от санкцій проти Росії може бути більше. І ще раз я висловлю своє переконання, що час зараз працює не на Кремль. Він працює на нас, як би то це не виглядало, друзі. Також щодо перемир'я зробили поточнення і в Міністерстві закордонних справ України. Там повідомили, що тимчасове припинення вогню, хоча, як на мене, його за великим рахунком там немає. Так от, тимчасове припинення вогню в Чорному морі не є відновленням Чорноморської зернової ініціативи і стосується портів на річках регіону. Про це повідомив речник ем зе ес Тихий і сказав, що домовленість про припинення вогню в Чорному морі передбачає заборону ударів по цивільному судноплавству та усіх портах.
А от що стосується російських військових кораблів, то ця домовленість на них не розповсюджується. Ну дійсно, поки що ми не фіксуємо е, входження російських військових кораблів до е, портів у Криму. Ну, принаймні, це вже добре. Але те, що сьогодні фактично ми можемо сказати, що мирної угоди як такої немає, і переговори в Ер-Ріяді, які проходили за наполяганням Білого дому, ну фактично, я так вважаю, провалені, вони не дали ніякого результату, має знайти відповідний фідбек у самого Трампа. От я думаю, що сьогодні впродовж дня ми обов'язково про це дізнаємося. Ну, принаймні, там окремі вже рішення у Білому домі переглядають. Наприклад, Сполучені Штати Америки відновлюють фінансування ініціативи, яка збирає дані про викрадення українських дітей Росією. Це означає, що американські дослідники та правозахисні організації продовжать збір доказів для притягнення до відповідальності осіб, причетних до незаконної депортації українських дітей на території Росії. Це просто один показовий момент. Є там і інші показові моменти. Тобто з наскоку у Трампа не вийшло переконати Путіна припинити війну. Його ідея, я вважаю, абсолютно правильна, про повне припинення вогню. Повне і безумовне. Вона вірна, але от Путін поки що не погоджується. Ну і от тепер буде незрозумілим, яким же буде подальший хід подій. Зеленський, Макрон і Стармер зустрічалися втрьох, щось обговорювали, деталей їхньої розмови на трьох немає. Це залишилося за зачиненими дверима, але Еммануель Макрон дав кілька коментарів, як на мене, дуже красномовних, але дуже контроверсійних. Про що, власне, йдеться? Він сказав, що саміт коаліції рішучих був успішним, звісно, і наголосив на тому, що в Україну вирушить франко-британська місія, яка працюватиме над посиленням української армії. Звучить голосно, класно і привабливо. Тобто буде якась кількість, ну я так розумію, військових, чиновників, які приїдуть до України і будуть тут працювати над посиленням української армії. Тобто, певне, це мають бути інструктори, які займатимуться реформою Збройних сил України. Як на це відреагують росіяни? Ну, в принципі, нам має бути байдуже, як вони на це відреагують. Я тут погоджуюсь з Макроном, не Росія буде визначати, чи відправляти військових в Україну, чи не відправляти. Але, друзі, це не бригада, це, ну, мабуть, і не батальйон, і не рота. Це буде група невеличка військових, які будуть в Україні. Коли, точну дату він не назвав. Але дещо прояснив, я вам обов'язково про це розповім. І додав, що робота над потенційною відправкою так званих сил стримання в Україну триває. Ці війська потенційно мають діяти як засіб стримування у разі укладення мирної угоди між Росією та Україною і мають бути розміщені по Дніпру. Ну, принаймні так сьогодні писала Associated Press, і Макрон весь день це коментував. Також він відзначив, що це могли б бути сили з деяких країн-членів Європейського Союзу, які перебували б в певних стратегічних місцях в Україні, тобто конкретного бачення, як це має бути, поки що немає.
І я, чесно кажучи, коли починаю сьогодні читати коментарі після сьогоднішнього саміту коаліції охочих рішучих, то в мене, відверто скажу, голова йде обертом. Бо як так пообіцяти все і не зробити нічого? Майстер-клас від наших європейських партнерів. Направду скажу, військову допомогу вони нам передають. Франція оголосила про два мільярди євро військової допомоги, але коли це буде, незрозуміло. В якій формі також не зовсім також по номенклатурі зрозуміло, хоча ну і нормально, вони ж не повинні все оголошувати. Німеччина сказала, щось там додатково передасть. Ну, додатково, додатково чи не додатково, але мова йде про мільярди, і це дуже добре. Принаймні це добре. Але графіків поставок поки що не зрозуміло, їх немає. Так от, сьогодні Макрон сказав, що між українцями та американцями обговорюються ідеї припинення вогню, але умови цього припинення вогню, втілення та моніторинг залишаються незрозумілими. Ну і справді, ми знаємо, що вже нібито в Ер-Ріяді домовилися про не бити по енергетичній інфраструктурі, але сьогодні прилетіло, на жаль, і в Херсоні. Про це сказав Зеленський. Ну і Європа вирішила взяти на себе ініціативу щодо проведення моніторингу припинення цього вогню. Що, власне, говорить Макрон? Чи слід надати відповідальність О Б С Є? Знак запитання. Чи слід надати Організації Об'єднаних Націй мандат миротворчих сил для моніторингу лінії фронту? Чи повинна існувати спеціальна система моніторингу? Щоб вирішити ці питання, міністри закордонних справ різних країн-союзників Києва отримали мандат висунути конкретну пропозицію щодо моніторингу припинення вогню, друзі. А тепер увага! Впродовж наступних трьох тижнів. Я так розумію, мова йде і про припинення вогню нині, і на майбутнє. Але за три тижні ми матимемо вже майже перше травня, про що сьогодні говорять у Білому домі як нову дату припинення взагалі вогню по всій лінії фронту. Ну, можливо, з таких міркувань і виходить Макрон. Ну, чесно кажучи, мені конкретно нічого не зрозуміло. Окрім того, він зазначив, що наразі нема одностайності щодо відправки міжнародних сил під проводом Європи. І каже, що в цьому нема потреби. За його словами, існує ширша згода щодо того, що будь-які майбутні гарантії безпеки для України базувалися на трьох стовпах. А тепер слухайте, які, друзі, саме стовпи, про які він говорить. Сильна українська армія, спільна франко-британська місія має відправитися до Києва, як я сказав, для вивчення потреб українського війська і того, що можна зробити для підтримки майбутньої армії. Друге. Сили гарантування, які, за його словами, не будуть розміщені на лінії конфлікту, але надаватимуть підтримку в стратегічних районах. Ширше переозброєння Європи, третє, і представлення європейської позиції на будь-яких мирних переговорах. Тобто про все і конкретно ні про що. Ще треба місяць Європі для того, щоб щось визначити. Скільки самітів ще має бути проведено, чесно кажучи, я не знаю, тому що саміт за самітом, а конкретних рішень ми так і не бачимо. Заяви, декларації, коментарі, не більше, ні менше.
Також за підсумками роботи коаліції охочих, рішучих виступив і Володимир Зеленський. Він давав прес-конференцію чималу, вона була ближче до вечора. Я вам готовий зараз наголосити на основних тезах, які, власне, він там озвучив. Відповідаючи на запитання журналістів, що США постійно змінюють умови щодо угоди про корисні копалини, тому що сьогодні це звучить в інформаційному просторі, він сказав, що начебто ми вже домовилися, що буде рамкова угода, а потім повна. Зараз США пропонують одразу укласти повну угоду, це потребує вивчення. Тобто змінився алгоритм, змінився він після скандалу в овальному кабінеті. Сьогодні народні депутати поширили нібито матеріал з цієї угоди про корисні копалини, але наскільки він верифікований і достовірний, я вам не готовий сказати, тому і не коментую його. Видання Bloomberg підтверджує, що нібито да, саме така угода є, яка передбачає там не дуже прийнятні для України умови. Втім, друзі, ще раз наголошу, свідомо це не коментую, тому що не вважаю достовірною цю інформацію. А такий вкид і кіпіш довкола неї нам наразі точно не потрібний, особливо у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Також Зеленський сказав, що зняття будь-яких санкцій із Росії, поки війна не закінчиться справедливим миром, не буде. Каже, це сигнал від країн Європи. І дійсно, Макрон про це говорив сьогодні під час саміту коаліції охочих, рішучих. Але буквально вчора речниця Європейської комісії сказала, що ми не будемо знімати санкції до повного виведення російських військ з території України, санкції з Росії, але це не стосується санкцій продовольчого сектору Росії, в тому числі того сектору, який торгує сільськогосподарськими товарами, рибою і добривами. Тобто це не відноситься, ці санкції будуть знімати. Так само про це заявили Сполучені Штати Америки фактично після переговорів з росіянами в Ер-Ріяді. Тому тут також не співпадає позиція сьогодні Європи із тим, що заявляють Росія і Сполучені Штати Америки. Тому те, що сказав Еммануель Макрон, не зовсім співпадає з тим, що говорить речниця Європейської комісії. Що насправді, не можу вам, друзі, це прокоментувати, будемо очікувати. Також, за словами Зеленського, збільшується кількість країн, які готові допомогти з миротворчим контингентом. Миротворчий контингент коментував дуже активно і прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Він сказав, що нині над розробкою операцій в Україні працюють понад двісті військових планувальників із більш ніж тридцяти країн. Вони стосуються висадки в повітрі, на морі, на суші. Однак він додав, що це відбувається на знак визнання того, що ми також потребуємо участі Сполучених Штатів Америки в цій справі. Білий дім сказав, що він участі в коаліції охочих приймати не буде. А Стів Віткофф, коментуючи Такеру Карлсону ініціативу Кіра Стармера, назвав її взагалі ну, нездоровою. Вони взагалі не хочуть приставати на ідею відправки миротворців в Україну. Поки що Білий дім коаліцію охочих ніяк не коментував. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні, яка, до речі, не збирається відправляти війська в Україну, Також за підсумками зустрічі сьогодні в Парижі закликала до залучення до наступного такого саміту Сполучених Штатів Америки. Тобто ще буде один такий саміт коаліції охочих, коли, не знаю, тиждень, два, можливо, три. Через сім-десять днів, сказав Зеленський, Україна запропонує союзникам алгоритм для діалогу щодо розгортання військового контингенту у майбутньому. Чи буде така пропозиція? Ну, також у мене є певний сумнів, тому що поки що єдності щодо відправки е, миротворчого контингенту в Україну саме від Європейського Союзу країн Європи немає. І також Зеленський сказав, що ідеї деяких союзників розгорнути сили під проводом О Б С Є чи Організації Об'єднаних Націй Україною не підтримуються. Тобто дуже-дуже багато, друзі, суперечливих заяв. Щодо гарантій безпеки, що, власне, говорить Зеленський? Що це одна із головних тем саміту була. Франція і Велика Британія, каже, є ключовими акселераторами цього процесу. І на основі цих самітів ми готуємо базу для миру. Конкретики, знову ж таки, нема. Він говорить про те, що ми будемо відкривати майданчики для виробництва дронів не тільки в Україні, а й у світі. Українська позиція, говорить Зеленський, дуже чітка. За столом перемовин щодо завершення війни повинна сидіти Європа. Обов'язково. Ми не розглядаємо інших ініціатив. І зазначив, що Європу на переговорах буде представляти Франція і Велика Британія. Також він говорить про те, що Путін не готовий до прямих переговорів. Каже, ми не боїмося жодного формату перемовин, ми розуміємо складнощі. Щодо переговорів в Саудівській Аравії, він сказав, що для нас важливо було розблокувати допомогу і повернути розвіддані. Це справді вже відбулося. І продемонструвати, що ми хочемо завершення війни шляхом дипломатії, аби не втрачати далі людей. І щодо тимчасового припинення вогню, Зеленський говорить, що я вважаю, що це не зовсім нормальні домовленості. Тому, на мою думку, якщо сьогодні були удари по Херсону, а вони були по вокзалу, по енергетиці, і в місті Херсон люди загинули, втратили енергетику, він каже, що Сполучені Штати Америки повинні на це відреагувати. Але реакції поки що з Білого дому, ще раз наголошу, немає. Також пролунала ініціатива на коаліції охочих від Болгарії. Вони сказали, що можуть зробити в себе багатонаціональний центр для забезпечення безпеки судноплавства в західній частині Чорного моря. І це гарна ідея. Але коли це знову-таки буде реалізовано, незрозуміло. Оскільки в розумінні росіян припинення ударів по енергетичній інфраструктурі вже взяло відлік з вісімнадцятого березня. Хоча ми знаємо, що ніякого припинення ударів по енергетиці немає за великим рахунком. Вони справді сконцентрували більше ударів по цивільній інфраструктурі, але як будуть проходити перемовини щодо мораторію на удари будь-які з повітря, ну про це на коаліції охочих, рішучих не мовилося взагалі.
Тому, друзі, такі дуже короткі підсумки сьогоднішньої коаліції охочих. Вважаю, що вони за великим рахунком відсутні. Хотілося б, звісно, бачити якихось конкретних документів чи проєктів їх, які б могли б бути парафовані учасниками коаліції, але ну, таких дій я взагалі не вбачаю. Тому я дуже скептично зараз ставлюся взагалі до цієї ідеї. Більш е, раціональним вважаю саме допомогу від країн Європи, фінансову, військову, яка нам вкрай потрібна, тому що на дану хвилину поки що не видно великого непереборного бажання росіян припиняти вогонь. Але що я бачу також за цим всім дійством, що може за ним стояти? Ну тут така, друзі, вже, знаєте, політична гра, яку може вести сьогодні Дональд Трамп проти Путіна. Так, саме проти Путіна, тому що не вважаю, що Трамп буде взагалі там створювати якісь союзи або дуже тісно дружити з Путіним. У нього є зараз спільні інтереси з Росією, вони торкаються саме позиціонування Китаю на євразійському континенті. Ми сьогодні це обговорювали з моїм колегою Артуром Харитоновим на каналі. Я вам рекомендую переглянути це відео, воно дуже-дуже корисне. Тому справді Сполучені Штати Америки можуть використати можливе створення коаліції охочих і відправку миротворців до України як тиск на Путіна. Тому що Росія проти відправки будь-якої коаліції з країн Європи до України. Ну і Трамп дійсно може поторгуватися, поспекулювати саме з Кремлем, скаже, ну окей, ми переговоримо з європейцями, вони не будуть відправляти свою коаліцію охочих миротворчу місію до України, що ви запропонуєте натомість. Ну, як бачите, версія є. О Б С Є, яке себе дискредитувало ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ну і ООН, яке також не є дуже ефективним. Але в будь-якому випадку, друзі, слідкую за цими подіями і вам їх обов'язково аналізуватиму і коментуватиму у себе на каналі, тому ще раз перевірте свої підписки. На завершення додам, думаю, що хорошу інформацію. Чому думаю, зараз поясню. Сполучені Штати Америки відновлять фінансування Радіо Свобода на підставі рішення Федерального суду. У листі Агентства з глобальних медіа йдеться, що попереднє рішення про скасування гранту анулюють, а грантова угода знову набуває чинності. Частина гранту, що залишилася, розрахована до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли закінчиться фінансовий рік у Сполучених Штатах Америки, це логічно. У подальшому агентство лишає за собою право скасувати грант для Радіо Свобода. Ну, справді, Радіо Свобода відігравало величезну роль саме в період існування Радянського Союзу, так само, як і Голос Америки. Саме для цього вони були створені.